Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. І сьогодні на чотирнадцяте лютого. Давно не було відео, тому сьогодні я зараз покажу обзорчик. Скуплялася в А Т Б, в МаркетОпті. Ну, розпочну перш за все із подарунків. Так як сьогодні День Святого Валентина, тому чоловік подарував ось такі цукерочки Міленіум. Він мене полюбляє робити подарунки. Далі від синочка шоколадочка і ось така коробочка теж цукерок. От, тому він мене на счет подарунків досить любить робити приємності. Тому, звичайно, і я підготувала для нього. В Єві, значить, купила дівчата ось такий одеколон Вікторія. Такий з цитрусовою ноткою. Так, і взяла бальзам після бриття Нівеа, ось такий. Теж він полюбляє користуватися. Тому з подарунками ми розібралися. Також взяла сьогодні в Єві, значить, по акції ось Доместос для унітазу ось такі бочоночки. Хвоя, я хочу сказати, запах такий, знаєте, <laughs> ну, на любителя, тому що досить такий різкуватий. Так, ну що, почнемо далі, дівчатка, розпаковочку зроблю. Розпаковочку із А Т Б. Взяла ось таких яблучок. Такі вони, знаєте, пофасовані в такі ось пакетики. От. Навіть не скажу, треба по чеку дивитися, дівчата, скільки тут в нас кілограм, да, кілограм. От, яблуко Фуджі, Фуджі. Такі, щоб посмакувати. Так, вечорами, знаєте, коли світла немає, то саме час посмакувати. Яблучко, чайочок, каву. Так, далі взяла я хлібчика. Ну, сьогодні хлібчик так хорошенько розбирають. От. Так, далі взяла шумаву. Хліб теж такий м'якесенький, люблю його. Так, друзі, далі показую багато акцій. Взяла ось гель шістдесят дев'ять гривень. Я користувалася, така морська свіжість, а це зі смаком троянди. От, ну, такий приємний, приємний на е, запах, тому я взяла дві такі от бутилочки. Думаю, хай буде, ніколи воно зайвим не буде, знаєте, закінчиться, завжди буде під рукою. Так, чек у мене є, чек склав на п'ятсот гривень. Зараз покажу, що я ще взяла. У мене мама користується Шаума шампунем от, для жирного волосся. Він, до речі, в А Т Б зараз по сімдесят вісім гривень, теж на нього скидочка. Тому я вже, користуючись нагодою, взяла. Так, дивіться, які я, ага, ось такі два олівця для губ.
Користуюся я підводочкою. Так, жуйка. Далі по акції двадцять шість гривень. Ось таке рідке дитяче мило. Для мене особливо, щоб воно було без барвників і без ароматизаторів, якщо це дитяче. Тому е, прикупила. Ну, спробуємо. Так, тридцять три гривні Артек, пшенична крупа. От, беру тільки таку, вона, знаєте, такого е, не досить крупного такого помолу, тому швидко вариться і кашка виходить досить ароматна. Так, друзі, це з А Т Б. Тут чек у мене на п'ятсот гривень. Так, далі подивимося, що я купила, була я і в Маркетопті. Звичайно, не обійшлося і без цього магазину. Так, для котиків жидкий цей корм, тому я швиденько. Далі, зараз на акції ось такий сирочок. От п'ятдесят гривень, тому на бутербродик теж прикупила. Так, сметанку взяла Президент п'ятнадцять відсотків, сорок, ні, п'ятдесят п'ять гривень, бо зараз не розказую. п'ятдесят п'ять гривень, до речі, акція. Так, це все корм. Далі, мене мама полюбляє ось такі вушка. От, смачненькі. Так, друзі, ну і взяла, звичайно, ось капустки. Капустки взяла. От санча. А це вона, напевно, санча, це ж солоденька, да? Фірма Коре-, Кореєць, да. Смачненька, хочу сказати, і корейська морква. Тому, дівчата, в кого є в місті Маркетопт, то я показую зараз розпаковочку цього магазину. От, кого зацікавить, то можете, звичайно, купити. Так, взяла я теж ось, дивіться, десяток яїць, п'ятдесят сім гривень за десять штук, так, тобто за десяток. Так, друзі, і ще в мене трішки є тут. Ще одна упаковочка вушок. Далі показую, яку я беру кукурузку. Вона, до речі, продається тільки в нас в Маркетопті. Ну, можливо, в інших магазинах. Я в А Т Б такої не бачила. От, досить вона м'яка, от, отака, сорок шість гривень. Порівняно з отими усіма, які там є, і бабусині, з бабусиного городу, чи і так далі, то це мені саме то. Тому це не реклама, я показую, і можете скористатись моєю, як то кажуть, такою порадкою. Да? Ну, будете тільки дякувати. Так, далі горчицю взяла.
От, спаржеве печиво. Гірчиця, ось американ, американ, американська, дівчата, м'яка, от, по дев'ятнадцять гривень. Я взяла дві упаковочки. У нас вже все закінчилося. І ще одна спаржа. Ну, це в мене спаржа любить і оці вушка е, мама смакувати. От, тому я для неї прикупила. Ну, а так ви бачите, що все те, що потрібне. Все, в мене три було, три було пакети, і все закінчилось. Так, все я вже повдіставала, все вам показала, розпаковочку таку. От бачите, хлібчик, кашка, там печиво, гель, шампунь, подарунок, звичайно, сметанка. Ну, все таке, що, е, звичайно, потрібне. Тому, кому сподобалося відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся. І дякую всім за увагу.